На зв'язку зі студією засновниця благодійного розмовного клубу «Вчи польську і донать на ЗСУ», менеджерка з партнерств в благодійній організації «Благодійний фонд Лелека Україна» Олександра Дмитренко. Пані Олександро, добрий ранок. Пані Олександро, чи чуєте ви нас? Поки що не чує нас пані Олександра, але ми намагаємось зв'язатися і намагаємось зробити, зробити так, щоб ми один одного чули. Друзі, а поки долучайтесь, пишіть свої питання до коментарів, до прямої трансляції. Але ми бачимо, пані Олександру. Покивайте нам головою, пані Олександро.
Я вас чую.
О, супер! Клас! Чуємо вас теж. Дякую, що долучились. Власне, ну давайте почнемо. Давайте почнемо з, з польської і донатити на ЗСУ. Як це відбувається, скажіть?
Е, дуже просто я насправді придумала цю ідею вприкінці, е, точніше, за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення. Як ідея це було просто використовувати якісь мої скіли для благодійності.
Угу.
Ну і, власне, так сталося, що я просто закликаю людей, які говорять польською, приходити до мене і говорити на вільні теми. У нас такий дуже дружній колектив вже вийшов за чотири роки. Чотири роки ми зустрічаємося. Спочатку це було онлайн, а тепер вже в Києві офлайн останні кілька років в різних кав'ярнях. Говоримо польською мовою, але є така маленька умова, що кожен має кинути якийсь донат на актуальний збір. Останнім часом, через те, що я працюю в Лелеці, я роблю збори на Лелеку в основному, тому у нас кошти йдуть в основному на збори, як от, власне, зараз у нас на рюкзаки для третього армійського корпусу. І так потрошечки кожного там раз на кілька, кілька разів на місяць ми збираємося і наповнюємо банку, але разом з тим говоримо польською.
Я е, мала нагоду долучитися до цього клубу, за що дуже вдячна Олександрі Дмитренко. Ну і мені сподобалась уся ідея залучати до розмов поляків. Ну, власне, у Києві, щоб чути не тільки мову співвітчизників, а, власне, і чути ось цю складну вимову, поставити питання щодо якихось нюансів щодо польської мови. От, власне, як поляки відгукуються на ваші пропозиції? Ну, прийдіть, поговоріть. Я, якщо не помиляюсь, ми щось говорили про День Святого Валентина. От, ну, тобто, це ж треба напрягтися ще. От як поляки реагують і, власне, як багато поляків у Києві зараз?
Ну, насправді, за останні півтора року у нас немає поляків в клубі, тому що дуже складно знайти когось, хто хоче приділити свій вільний час і поговорити польською. Буду рада, якщо хтось сконтактується напряму зі мною, хто знаходиться в Києві і хто готовий присвятити свій час. Але загалом досить важко, і це були в основному мої знайомі. Онлайн це було трохи простіше на початку повномасштабного вторгнення, ще більше відгукувались, але, чесно скажу, останнім часом навіть знайомі не дуже цікавляться цим, тому що всі вже мають свої справи. Тому, на жаль, на жаль, складно.
То, тобто всі вже вивчили, виходить?
Е, ну, як, ні, якщо ми говоримо про поляків, ви мене спитали про поляків.
Так. Mm-hmm.
Українці ще не вивчили, тому українці радо долучаються до цієї ініціативи.
Я знаю, знаю, що українці в інших країнах радо долучаються до навчання всіх своєї мови, ну тобто української. То виходить, що поля... Я розумію, що часу обмаль в кожного і в кожного є свої справи. А чи є от подібна історія у поляків? Прагнення до поширення свого язика та традицій?
Ну, Польський інститут працює в Києві, принаймні.
Ні, ну багато інституцій в принципі працюють в одній і в іншій країні, але пересічних щодо пересічних людей.
Ем, як я вже сказала, останнім часом бачу тенденцію, що все менше, але загалом я думаю, що як і будь-яка людина, яка хоче ширити свої традиції і культуру, і поляки також. Я впевнена, що вони зацікавлені в цьому, просто поки що не вийшли на мене, сподіваюся, це так.
Пані Олександро, от важливо, дуже цікаво, і ми кожного разу, якщо є така можливість, завжди питаємо людей, які добре знають польську, власне, як вивчити польську мову. Ну, швидко, звісно, хочеться, але не завжди е, виходить. От ваші поради, як людина, яка, ну, е, може говорити польською, яка пройшла сама цей етап, власне, які ваші поради?
Е, в мене винятковий шлях через те, що я закінчила польську філологію, тому я професіонал в цьому, тому, звичайно, я всім раджу <laughs> закінчувати польську філологію для того, щоб знати польську е, детально і в якісь нюанси. Але для практичного життя я все ж таки наполягала б на тому, що попри те, що польська мова дуже близька е, до української лексично, і іноді і синтаксично, і так далі, але все ж таки я наполягаю на тому, що треба вивчати мову з викладачем або на курсах, перш за все, а вже далі додавати і нашаровувати інші знання, тобто, там, не знаю, слухати польське радіо, дивитися польське телебачення, слухати подкасти і так далі, і так далі. Це вже нашаровуються якісь моменти. Але база має бути, тому що потім якраз таки в тому і складність, що через те, що слов'янські мови мають спільну базу, так би мовити, через це дуже важко, дуже складно потім ем, говорити правильно, якщо одразу звикли говорити, просто повторюючи звуки.
Е, чи повторюючи приблизно, як в нас, в мене там деякі студенти колишні, вони там любили придумувати цілі, цілі польські речення, ці, чи піль-, польські слова, тому що звучить ніби польською. Е, а це може бути досить, е, небезпечно, тому що є купа, купа слів, які означають геть інше в польській відповідній мові.
Які придумали вже до тебе, а ти зараз когось, може, і образив. А які, до речі, от цікаво, найпоширеніші помилки в таких людей? Бо я, здається, відношусь саме до таких. Я, ну, в мене було кілька уроків з вчителем, але решта я намагаюсь дивитися фільми, читати книжки, читати, не знаю, статті, новини від колег, слухати подкасти і так далі. Але зараз я от з вчителем не займаюся.
Е, я думаю, що перш за все найчастіше це з частинкою ще, а, тому що її намагаються додавати всюди, тому що думають, якщо в українській мові є ся, там, не знаю, вмиватися, значить і в польській так само буде. І десь це працює, ця логіка, а десь ні. Е, і, відповідно, є якісь речі, які вимагають іншого відмінку. Наприклад, в українській мові там буде знахідний відмінок, там я вчу, е, не знаю, українську мову. А польською це буде уча się języka ukraińskiego. Тобто там вже буде, е, кого чого, відповідно, ор-, о-, о-, родовий відмінок.
Угу.
Е, вибачте, родовий відмінок. Е, і, відповідно, в таких нюансах, е, за ними і чують поляки нас дуже часто. Е, а крім цього, звичайно, фонетика теж дуже важлива, тому що навіть якщо дуже багато слухати, якщо з самого початку не приділити ува-, увагу, е, фонетиці і повторювати такий східний акцент, такий, е, з цим сі, ці, сі, зі, який притаманний деяким регіонам, звичайно, Польщі, але все ж таки там затягування чи ще щось таке, це, е, притаманно більше українцям, е, які проживають в Польщі. І, відповідно, якщо з самого початку не, н-, цю фонетику не напрацювати, буде складно, е, говорити правильно.
Ну, от про коварність, насправді, польської, української мов, да, от є реальна історія. Мій товариш запитав свою викладачку на університеті польському, чи пані розбере ще в самоходах. Ну, а по-польську то очевидно ж то роздягатися.
Мгм.
І вона, вона відповідає йому, що ні, тільки вдома. Ну, тобто, от бачите, настільки це така межа, яку треба знати і відчувати, щоб не потрапити в дуже погані ситуації, насправді. Але в мене от питання, а хто ті люди у Києві, хто хоче вчити польську мову? Я дивлюся по фотографіям у нашому телеграм-каналі, та, що там люди роками просто ходять, одні й ті ж обличчя, є і нові, звісно. От для чого українці вчать польську мову у Києві?
Е, в мене так з-, так сталося, що ця, е, група, яка ходить до мене, вони вчать мову не для конкретної якоїсь цілі. Це люди, яким просто подобається мова, які почали в основному, це люди, які почали в двадцять другому вчити польську для того, щоб показати, е, свою вдячність полякам, тим, що Польща нас підтримує, а потім просто, е, закохалися в цю мову, культуру і так далі. Е, або це теж ті люди, які, будемо відверті, приходять, тому що ми вже всі дружимо, і тому що вони приходять поспілкуватися, тому що це вже якийсь, е, е, такий час, який можна провести офлайн в наш час, ще й приємні компанії, забути про відсутність опалення чи електрики, ще й поговорити про це польською. Е, тому в основному це так. В мене дуже багато викладачів, як, як на диво, університетів. І я думаю, що для них вивчення мови – це просто додаткова, ну, додаткове таке, ем, тренування мозку, щоб ще трошечки з чогось цікавого навчитися. Е, є, звичайно, і, е, філологи польської мови, молоді студентки приходять останнім часом, випуск-, ну, або ті, що зараз вчаться в Харківському університеті, або в Шевченка теж, е, і їм просто не вистачає практики, щоб поговорити з більшою кількістю людей в Києві. Е, в основному так, м, ті люди, які вчили мову заради якоїсь практики, вони, на жаль, вже не ходять на наші заняття, тому що вони офлайн, ці люди зазвичай вже виїхали.
Ну і от, пані Олександро, стає, залишається тільки на одне питання. Ви людина, яка зараз в Києві. Ми дуже слідкуємо за ситуацією, що відбувається в Києві. Це вже питання про мову, а про те, що ви сказали про опалення та про електроенергію. Власне, як живе Київ зараз? Як ви, як ті райони, де взагалі немає і де намети встановили надзвичайні служби? От, власне, людина з Києва, що відбувається, як сьогодні живе Київ, як виживають люди?
Е, власне, я людина з такого району, в якому стоїть намет. <laughs> В мене п'ять градусів, е, тепла, е, було, е, от буквально позавчора. Я просто зараз переїхала до родички, е, на цей час, тому що занадто важко. Е, не було опалення з дев'ятого числа, в принципі, після великого обстрілу. Електрика періодично є, немає, її відключають. Е, важко, важко психологічно, тому що я розумію, що, м, Росія, вона намагається давити на нас психологічно для того, щоб нам було некомфортно, щоб ми були ще більш злі і були, не знаю, на їхню думку, готові на щось інше. А ми не готові, <laughs> тому ми, ми тримаємося, е, ми якось, е, намагаємося комбінувати ще й роботу, і життя. І, як на мене, нам це ще й непогано вдається, враховуючи всі умови. Але загалом ситуація важка, так. Ще й холодно.
Буду... Хочу дуже, я думаю, що колеги долучаться, побажати, щоб ситуація ставала легшою і дійсно встигати все і менше психологічного, нервового і фізичного навантаження. І дякую вам за те, що ви робите, пані Олександро, і за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Олександра Дмитренко, засновниця благодійного розмовного клубу «Вчи польську, донать на Збройні Сили України», менеджерка з партнерства благодійної організації «Лелека Україна». Дякую вам ще раз.
Дякую вам. До побачення.